Маємо результат, тому що я спостерігаю навіть за своїми друзями, знайомими, за своєю сім'єю, за своїм чоловіком. Мені навіть здається, що вони самі не помічають, як змінюється їхнє взагалі от ставлення до е, людей з інвалідністю, до людей на візках. Тобто все відбувається. Чим більше ми показуємо, чим більше ми е, бачимо цих людей на вулиці, тим е, швидше і змінюватиметься країна. Е, от мене, наприклад, запитують і пишуть мені часто в соцмережах, а дітей варто водити? Варто. Тобто я дуже сподіваюся, що в Хмельницькому, рада, що це в дитячій художній школі відбувається, і сподіваюся, що екскурсії сюди будуть ходити, що приводитимуть сюди і діток, і бійців, і щоб розказували їм ці історії, через те, що таким чином ми змінюватимемо їхнє вже ставлення навіть з дитячого віку, і це дуже важливо. Крім того, у нас є практичні результати. Ми і пандуси будуємо, зокрема, і в Дніпропетровську під час проєкту «Переможці» будували пандус, і ми от зустрічали нещодавно Ніка Вуйчича в Україні, і там буквально до його приїзду теж меценат побудував пандус, який залишиться палацу спорту. І я сподіваюся, що більше людей, котрі пересуваються на інвалідних візках, зможуть все-таки приїхати на концерти, і це буде вже нормою, це не буде якимось виключенням чи винятком. От. Крім того, маємо ще такий результат, що з продажу «Віва Переможці» журналу ми відправили п'ятьох протезистів до Канади на навчання. Троє з них отримали право робити біонічні руки. Тобто це вже великий прорив для України, адже не треба відправляти цих бійців кудись за кордон. Це вже тут, в Україні, можна робити, можна займатися протезуванням, можна отримувати якісні, хороші протези, якими хлопці можуть і займатися спортом, і робити багато речей, оскільки, наприклад, навіть В'ячеслав Буйновський, котрий сьогодні приїхав сам за кермом, він їхав з протезом за кермом. Тобто ви можете навіть потім попросити, він залюбки вам покаже, як він вправляється і наскільки зараз технології йдуть вперед і чому ними не користуватися. Наші протезисти дуже гарні фахівці, їм не вистачає знань саме з технологіями. Технології у нас все-таки більше на Заході розвиваються, тому важливо, щоб наші фахівці все-таки знайомилися з цими технологіями, для цього ми їх відправляємо на навчання.
Життя самих бійців змінюється? Бійців фотомоделей маю на увазі.
Е, ну, скажу, що я, наприклад, пам'ятаю, коли прийшов Андрій Забігайло на проект, на фотопроект, він прийшов щойно від протезиста, і в нього була косметика, це така, е, як е, е, дивна, е, ну, ну, ніби сам е, протез був трошечки завуальований, щоб не було помітно, що він там худіший, наприклад, під штанами тощо. І от коли е, ми, наприклад, з ним порозмовляли, він зрізав е, всю цю косметику і вже зараз в шортах ходить всюди без проблем. Тобто це така і боротьба з внутрішніми комплексами теж.